На півночі Рівненщини бійці тероборони тренуються знищувати повітряні та наземні цілі. Виїжджав з Ізюму під обстрілами переселенець-газовик Олександр Райков показав, як обслуговує рівненських споживачів. Заслужений майстер народної творчості з Рівного Леонід Гринбокий почав робити окопні свічки на передову. Рівненські зоозахисники влаштували фотосесію з безпритульними тваринами з особливими потребами, аби знайти їм сім'ю.
Це бійці зенітно-артилерійського відділення 104-ї окремої бригади тероборони. Вони проходять службу на півночі Рівненщини. Зенітники кажуть, підрозділ у них мобільний, адже потрібно швидко реагувати на виявлення та знищення повітряних цілей. У розпорядженні відділення є бандеромобіль, на який встановили великокаліберний кулемет «Браунінг». Окрім цього, в групі є протиракетний комплекс «Стінгер».
Грім, грім, я Стріла, ми на позиції, спостерігаємо.
Наша основна задача – це швидке реагування на ворожу авіацію, а також безпілотники або крилаті ракети. Займаємо позицію і ведемо спостереження до виявлення цілі. Якщо ціль в зоні нашої поразки, тоді дається команда і ми збиваємо ціль. Так, ми вже дуже злагоджений колектив, все відпрацьовували неодноразово, так що готові до будь-якого розвитку подій.
А це вже розрахунок мобільної зенітної установки. Вона може відпрацювати як по повітряним, так і наземним цілям.
Шахіди, безпілотні апарати, вертольоти. Якщо буде таке вторгнення і буде така безпосередня нагода їх знищити, і по наземних цілях. Це один організм, можна так сказати, один колектив, який безпосередньо має один до одного довіра, щоб один одного прикривали як в бою, так само і злагодженість, навички і братерство, яке нам допоможе знищити ворога.
Вогневу міць бригади тероборони підсилює автоматична гармата С-60. Її розрахунки також мобільні, адже зенітно-артилерійський комплекс розмістили на вантажівці. Військові жартома називають цю зброю «хаймарсами».
Хаймерсом назвали за те, що прийшов ленд-ліз, і у нас якраз зараз снаряди йдуть звідти. <laughs> Так і назвали Хаймерс. Сама ефективна вона йде по наземних цілях, тобто по легкій броньованій техніці і по живій силі противника.
Військові бригади тероборони кажуть, що готові до будь-яких сценаріїв можливих дій ворога.
Ми ці всі операції відпрацьовували, готові навіть до висадки ті, що вони планують, можливо, планують там в тилу. От, все це відпрацьовано і, опять же ж таки, досконало відпрацьовано. І ми до цього готові. Чи вони будуть пряму йти, чи це буде висадка, Різниці від цього для нас майже немає. Для них чим? Тільки одним. Дорогою додому в кульочку, в пакеті чорному.
Руслан Савуляк, Суспільне новини, Рівне.
У Рівному під час руху маршрутки з неї випала пасажирка. ДТП сталося вчора поблизу перехрестя вулиць Данила Галицького та Степана Бандери близько 14-ї години. Як повідомляє речниця Нацполіції в області Марія Юстицька, пасажирка автобусу сполученням Рівне-Радивилів, 61-річна рівнянка, мала намір вийти із маршрутки на найближчій зупинці. Із невстановлених поки причин жінка під час руху випала з маршрутки через передні двері салону, додала Марія Юстицька.
Із невстановлених поки причин впала під час руху транспортного засобу на асфальтне покриття через передні двері. Жінка отримала важку черепно-мозкову травму, мозкову кому, її госпіталізували до лікарні. Кермувальник автобуса, 38-річний житель колишнього Радивилівського району, за результатами огляду був тверезий. За цим фактом розпочато досудове розслідування.
Олександр Райков родом з міста Ізюм Харківської області. До Рівного чоловік переїхав з родиною, коли розпочалося широкомасштабне вторгнення. Тут Олександр знайшов роботу в одній із газових служб.
Ваше денне завдання князя Романа, будинки номер 3, номер 4. Підписи мій, ваш є.
Є.
Прошу до роботи.
Добре.
До Рівного чоловік перебрався у квітні, майже одразу знайшов роботу.
Прийняли дуже гарно, дуже гарно. Дякую всім. Багато допомагають. А так все добре. Почуваюся як вдома вже, як з своєї сім'ї. Їжу, да, одяг дали все. Ну, квартиру знімаю.
В Ізюмі чоловік теж працював газовиком. Каже, робота майже нічим не відрізняється, яку нині виконує тут. Втім, викликів доводиться опрацьовувати більше, аніж на попередній роботі.
В принципі, нічого так нового і не помінялось. Там і там лічильники знімали, і тут. Ну, да, що тільки ну, там багато вулиць, нас. І ще тут додалась програма, ну, додаток слюсаря. Оце було трохи важче навчитись. Ну, різниця між абонентами є. Тут в Рівному люди добріші.
Олександр пригадує, війна його застала, коли він був вдома. З перших днів вторгнення на територію України Харківщина піддавалася ракетним обстрілам. Тоді чоловік й прийняв рішення евакуюватися. Каже, у той момент, окрім люті на російські війська, нічого не відчував.
І зараз є. Ну, вони прийшли освобождати. Від кого і від чого.
Вони просто багато людей лишили своїх домівок, своїх близьких. Спочатку не вірилося, що це можливо в 21 столітті, що така війна прийде в наші домівки.
Чоловік пригадує, що найприємнішою звісткою з початку вторгнення було дізнатися про звільнення рідного Ізюму.
Дзвонили всім, дуже радісно було, що звільнили нарешті наше місто. Дуже гарна була тоді новина. Радувалися всі.
Нині чоловік чекає звільнення і інших населених пунктів України, а ще хоче повернутися до рідного міста. Каже, будинок, у якому він проживав, вцілів, там нині проживає його матір.
Є зв'язок, да, ми кожен день з нею созвонюємося. Вона розповідає, як в неї справи, як в нас справи. Коли ми ще не думали навіть про це. Але є в планах повертатися додому, але коли не знаємо ще.
Катерина Сірук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Ну і, мабуть, можемо проекспериментувати. Я вже підпалював, можемо проекспериментувати, як горить наша свічечка, вже зроблена.
Скільки годин вона горить, приблизно не знаю.
Мені казали, я не палив її від початку до кінця. Мені казали, що близько 5 годин.
Рівненський художник-кераміст, заслужений майстер народної творчості України Леонід Гринбокий показує, як горить зроблена ним окопна свічка. Заливати вироби почав 2 тижні тому. Раніше виготовляв фігурки з кераміки та міді. Каже, свічками почав займатися, бо розуміє, що на фронті є потреба.
Чому? Тому що пішли морози, і знову ж в тому ж Фейсбуці я побачив, що хто може, хто не, кому не по барабану, от, будь ласка, передайте, будь ласка, зробіть. От, я вирішив долучитися, тому що знаю, що це таке. От, і так як донька моя Христинка їздить частенько дуже на передову, то з її слів я знаю, що досить складно хлопцям буває.
Леонід Гринбокий розповідає, що свічки навчився робити сам.
Беремо баночку, я там не вимірюю, ось так мені зручно. От, відміряв. Оп. І відрізав. Не дуже плотно. Чому? Тому що щоб пролився туди воск до самого кінця нашої баночки.
Потім чоловік бере віск і закидає у консервну банку для створення ефекту водяної бані.
Віск розтопився, тоді беру пласкогубці, от, щоб не опектися. От, і Ставлю ось таким чином. От, і заливаю.
За 2 тижні Леонід Гринбокий виготовив близько півсотні свічок. Каже, що міг би зробити більше, але є дефіцит воску. Бажаючих допомогти художник закликає приносити матеріали в обласний волонтерський штаб на вулиці Покровській.
Я б їх вже і 100 зробив, от, не було матеріалу.
Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Скульптура, такі речі, які, ну, це.
Флейтистка Анастасія Власюк – одна з найактивніших волонтерок рівненського клубу «Лапа». Розповідає, до лав зоозахисників потрапила випадково.
В соцмережах я побачила дуже в страшному стані собачку, яку хотіли усипляти, не було комусь взятися. І не очікуючи для себе, я знайшла лікарів, всіх, хто підтримав в Києві, зробили операцію, зробили неможливе, бо ніхто йому не давав шансів навіть на візок. Зараз він в щасливій сім'ї, як повноцінний пес. І після цієї історії якось так склалось, що мене це волонтерство затягнуло.
Разом з перукарем Дмитром Кіпнісом Анастасія готується до фотосесії «Операція Краса». Вони позуватимуть рівненському фотохудожнику Дмитру Крахмалюку разом з бездомними котиками і собачками, які мають особливі потреби.
Нашою мотивацією стали тваринки, які знаходяться в нас під опікою з особливими потребами. І їм також потрібно шукати сім'ї. Ми хочемо привернути увагу до тих тваринок.
Фотосесія за участі рівненських тварин, які мають особливі потреби, відбулася у рамках проєкту «Люди Ікс», який зоозахисники з клубу «Лапа» започаткували для збору коштів для реабілітації травмованих тваринок. Голова клубу Інеса Шишкіна розповідає, він відкритий для усіх творчих людей, які не байдужі до проблем чотирилапих і готові допомагати їм своїми талантами.
Ми хочемо познайомити, залучити творчих людей, допомагати безпритульним тваринам. Їх, на жаль, в умовах війни стає все більше і більше, тому що наші захисники, рятуючи їх від війни, привозять в мирні більш-менш міста, а ручок добрих не вистачає. І досить мало людей, насправді, які долучаються до допомоги. Тобто таким чином ми хочемо залучити максимально людей.
Усіх, хто бажає долучитися до наступних проєктів «Людей Ікс», Інеса Шишкіна просить надсилати пропозиції на сторінки клубу «Лапа» у соцмережах. Максим Коломис, Роман Шикунець, Суспільне, Новини, Рівне.
Наймолодшою учасницею фестивалю зимового плавання «В здоровому тілі здоровий дух» цьогоріч стала 15-річна рівнянка Вікторія Жовтанюк. У холодний Басів Кут, розповідає, занурилася вже втретє, традиційно робить це разом з мамою.
Мама спонукала доцю, щоб мамі не самій бути. Вона не була ніби готова, а коли вже побачила оці емоції, воду, і вона в останню хвилину записалася.
Стрес для організму – це такий адреналін, і коли ти тако швидко входиш в воду, в тебе ніби нові емоції і ніби ти все переживаєш заново.
На запитання про свій вік рівнянин Василь відповідає – більше 60. Учасником фестивалю «В здоровому тілі здоровий дух» він став вже вп'яте і припиняти, каже, наміру немає.
То здоров'я, хлопці. То треба попробувати і після того почувствувати все.
За змаганням любителів зимових видів плавання спостерігали представники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Усім охочим роздавали просвітницькі матеріали.
Розгорнули мобільний навчально-консультаційний пункт. Фахівці нашого центру сьогодні інформують учасників заходу, а також відвідувачів, розповідають основні правила безпечної поведінки на водоймі взимку, інформують, як уникнути переохолодження і обмороження.
У фестивалі зимових видів плавання щороку беруть участь представники різних вікових груп. Жінки долають відстань 10 метрів, чоловіки пливуть 20. Організатор заходу, директор міського центру «Спорт для всіх» Петро Борейчук каже, цьогоріч повномасштабна агресія Росії позначилася на кількості учасників.
Цьогоріч найменша кількість, напевно, що учасників, десь 25 учасників. Але вони є, вони приймають участь, долучаються, і ми для них, власне, це і проводимо. На сьогоднішній день це тільки місто Рівне.
Максим Коломис, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.